Ха-ха-ха, реплей від підписника. Погнали дивитися. Гей! Здорово, могутні, братики-танкісти! Як ваші справи? Напишіть будь-що для того, щоб це відео краще просувалося YouTube простором і приводило за руку, так би мовити, нових глядачів, нових гравців світу Бліц і потенційних підписників каналу Бронебійник. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Гілзу на середньому танчику французької гілки дослідження Project Murat. До речі, має одну відмітину на гарматі, і цей бій буде йти до другої позначки, точніше, позначки на гармату, тому має бути люксично. До речі, бій буде тривати аж шість хвилин, так що про турбозлив якоїсь із команд можна забути. Дивимося на м'ясо. Ану. Один із снарядів дає в вигляді непробиття, другий не кидає блайнд. Не хоче він блайндити, адже знає, що другий також може не пробити, адже цей максимально сейвиться. Тому потрібно що? Правильно, по комусь іншому втулити, а можливо ні. Напевно, буде обновляти. Обновляти все ж таки прийдеться. Але забираємо точку, вже якась позитивна нотка на початку є. І один такий ще маленький момент, адже подивися, бачиш, здавалось би. Не їде в гущу подій, там, де можна відхопити одразу ж і щось трошки нашмаляти. А чекає, очікує такі моменти, знаєш, для того, щоб щось ввалити, е, як то кажуть, піти в розмін хітпойнтів, звісно, що ж, ворожих, а не своїх, акуратно, і зберегти хітпойнти максимально до кінця бою. Чим побільше, тим ліпше. Адже ми знаємо, якщо ти стараєшся берегти хітпойнти, значить у тебе є шанс дожити принаймні до кінця бою. Є такі, є можливість, ну чому й нема. І тому, бачите, ось акуратний геймплей на даному танчику. І даєм в пагон башти, влучає ББшенка. Другий снаряд також гарно заходить в бортину. І су сьомому, тільки шкода те, що башта в шістдесят Т П не заклинула, і він не став П Т САУ. Хотілось би, правда? Щоб він свою шаловливу гармату в наш бік не розвернув, але він максимально тримає фокус точно не на нас, а на нашому Фо шість сто п'ятдесят п'ятому, а ми б'єм один снаряд просто-напросто влучає в гусеницю, другий заходить з бустом, і це вже добре. Не з таким, як би хотілося, адже триста сімдесят повинна вибивати ББшенька, а? Не захотіло. триста десять, до речі, кумуль і чотириста тридцять осколок. Так, і сьомий, є можливість відстрілятися. Раз дає. І другий зайди, зайди другий. Другий заходить, прекрасно. шістсот плюс хітпойнтів ми з нього щистили, і це вже радує і милує око. Напевно, не тільки і мене, а й вас, і а, а тим паче Гілзо. Заряджає він свій магазин, свій барабанчик, до речі, комфортне в нього ка де.
Всього барабана мається на увазі, а між пострілами взагалі, я би сказав, навіть красота, подиви, який розмін. Отут розмін мені сподобався. Мене, ми все ж таки пішли в плюс, не те, що і сьомий. Так, за точками поки що подивися, стандарт. А наші точку ще це хочуть забирати. Прекрасно. Можливо, можливо і заберуть, можливо і дадуть забрати. Ах, получай! Цей не встигає. О, відпрацював, все можна забирати. Можна забирати, поки не засейвився. Не получай. Так, поки що не видно крана Вагіна їхнього, щось я не помічав. А ЯХПЗ, ЯХПЗ де їхній стоїть? А, внизу стоїть біля точки Б, напевно, в дефі. Я так розумію, старається грати так, щоби щось і нашмаляти, мається на увазі їхній ворожий Яхпанзер Є сто, а ми їдемо на міст. Можливо, вдасться їх закружити. А можливо і ні, не знаю, дивимося. Ах ти подивися, хто виїжджає нам на зустріч, і подивися, як прекрасно все ж таки, що наш, наше ка де в самому барабані мається на увазі, в дві-чотири секунди ми встигаємо розрядити дві пульки. ВК дев'яносто нуль один П їде до нас через міст. Доїде чи ні? Ні, не доїхав, дивися, прекрасно. Союзний сетап сказав, ти не пройдеш. Залишайся на мості, хай тобі грець. І подивися, нас три танчика проти двох, Кранваген і їхній ЯХПЗ, в нас залишається Є сотка, теж Маус, до речі, безхітпойнтний. Подивися, там один лиш хук від крана або ЯХПЗ, навіть фугас. І все, йому кінець. І ми, звісно, що ж, їдемо. Їдемо куди? Напевно, хоче їхати по колу, по напряму важких танчиків, для того, щоб гарно підловити в задницю. ЯХПЗ є сотку, але тут Кранваген назустріч. Ку-ку, та що ж ти будеш робити? Як не об'єкт, два шість вісім варіант четвертий, та Кранваген, а так і ВК дев'яносто, який залишився на мості. Але ми йдемо зараз в розмін, чию користь. Ну, поки що, бачиш, нічия. Цей не влучає, а ми даємо один. Ну, як нічия? Це, звісно, що в нашу, бо тому що ми видали, а цей по нам не влучив. Якби він по нам влучив, було б нічия. А так ось, бачиш, досить таки непогано. За нами три точки. Чим, чим це з одної сторони зле, танкісти, скажеш? Та чому зле? Йдемо на а, виграшний бій. Мається на увазі зле, типа, в тому плані, що якраз зараз би із такою жирною котлетою хітпотів хотілося б що, щось собі надомажити. Але дивись, забирай точку С, щоби ще не наврочив, бляха-муха, під кінець бою, адже я цей реплей не переглядав. І? Може бути, не знаю, як зараз. Може бути, тут стоїть їхня ягідка і даєм раз. Ах, боєвклад ці кінець. Але він, напевно, возить за собою ремонтний комплект на другий раз на тапочки, і прекрасно відпрацювали ми два снаряда. Відпрацювали. Зупинили ми його розворот корпусу, але він всандалив. Сандалив при кінці, встигає нам сандалити. Чому при кінці? Бо тому що наші точки зараз заберуться, а ми за той час встигаємо все ж таки забрати їхню яхт П З.
І це вже прекрасний бій, танкісти. Дивимося на післябойову статистику. п'ять тисяч шістсот шістдесят сім напуляного демеджа, два виявлено, три знищено, п'ять пошкоджено, дві відмітини, дві позначки. Так як я вам казав на початку, пішов на третю. Можливо, поки я коментую цей бій, він третю позначку вже і забрав. Головний калібр та мастер. Добре. Пішов плюс на двісті чотирнадцять тисяч сім срібла в свій сейф, свою копілочку, та, звісно, що перше місце по нанесенню шкоди тисяча шістсот шістдесят шість, яка небезпечна цифра вільного досвіду заробляє свій аккаунт. Друзі, ставимо подобайки за такий перший реально хороший розвальний бій на другу позначку. Та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх же ж на цьому каналі. А ми погнали двадцять другий бій, також від гравця під ніком Гілзу, також на цьому ж самому танчику. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. З нами знову на зв'язку наш гравець-боєць під ніком Гілзо і знову ж таки Project Murat. Уже маємо дві відмітини, дві позначки на гарматі. І також, подивися, з нами Ріна Чіронте має дві позначки, і Тесто ЛТ дві позначки. Подивися, як гарно даєм. Як гарно даєм по М сорок вісім, то який паттон. Дивися, як гарно залітають снаряди! Ти подивися! Влючок командирський попадає, влучає. Хе, за таке одразу ж можна подобайку влупити. Адже зараз дуже важко влучати по таких лябачках, в яких малесенькі командирські башенки максимально стараються їх сейвити. А тут подивися. Так, ну розмін, звісно, що в нашу сторону. І початок мені починає подобатися. Там їх... А, М... А, і Проджетик! Проджетик також барабанчик не получай. Ну, то піде в плюс. Ми пішли в плюс! Знову ж таки розмін. В розмін, так, але розмін в нашу сторону. У наш бік пішов, і мені це починає подобатися. Надіюсь, вам також. Перші же хвилини бою і точка А просто кипить. То на нашій стороні, то на їхній получаємо на чотириста п'ятнадцять. Боляче. Боляче М сорок вісім Паттон починає мститися. І там збоку ще здалека хтось розстрілює свій а, барабанчик. Хтось це може бути? Т п'ятдесят сім Хеві, напевно, так? Чи що? Це ж їхній Т п'ятдесят два важких танчика. Чекай, хто в них по важких танчиках? Супер Конкверо Т п'ятдесят сім Хеві. І на тому крапка. Ні, це не був Т п'ятдесят сім Хеві. Але щось похожі тичечки. Щось похожі тичечки. Дві бабахи в них, подивися, в них дві бабахи. Хо-хо, що ж ти будеш робити? У нас одна бабаха і хорі. Та, до речі, Мінотавро у нас аж три П Т С У.
На тобі, подивися, скільки він з нас хітпойнтів з чистим максимально відімстився. М сорок вісім Паттон за обіди. Ми залишаємося без хітпойнтів, сорок три хітпойнти. Мені таке здається, напевно, вам також раптом цей бій в... А ми із вами, і в першу чергу Гілзу, виграє. Це буде означати медаль а, спартанця. А можливо, мало би бути заслужено. На, получай, бабаха, ще разочок би. Так відпрацювали прекрасно. Одна із бабах без хітпойнтів. До речі, так. А друга, напевно, має багато хітпойнтів, я не знаю, я щось її не бачу. Ніде не бачу. Не світиться ніде, стоїть, сейвиться десь. Тільки, тільки, мені здається, якраз сейвиться, де точка С, ну ви поняли, від їхнього респауну. Десь там, у кущиках, можливо, стоїть, а можливо, я помиляюся. А ну, суперконик, один. І давай, будь ласка. І два. То що ж ти будеш робити? Обідно. Обідно. Було би два, суперконик вже був би без хітпойнтів. А так подивися, він ще на... коник ще на коні із своїми хітпойнтами. Може ще розчехлити союзні сили, але ми даємо раз. І не вже даємо другий раз. Все, ось тепер можна точно сказати, що коник без хітпойнтів. У нас залишається мита наша бабаха. І знову ж таки, так як в першому бою. Їх троє, нас лише двоє. Просто калька минулого бою. Ну, правда, сетап різний. А ні, тепер вже не калька. Щось, щось похоже, але все рівно ще не те. До нашого бабахінського автомобільного транспорта заїхав барабан. І в нас ще є один снаряд. Потрібно було забирати. Так, ліквідували, прекрасно. Бабаха на бабаху, подивися. Ну, звісно, що ж, цей жирний по хітпойнтам. Все рівно, навіть якби наш ще відстрілявся, цей би його забрав по-любому. І ми залишаємося один проти великого калібру. Його вистачить і звичайного фугаса, лише для того, щоб черкнути нашу броню. Ну, як черкнути? Черкне, то значить не проб'є. Але, все ж таки, осколки ніхто не відміняв. Якщо він попаде в любу проекцію, мається на увазі, по нам все, це хана. Рахуй, піши пропало, бо тому що не хочеться втрачати такий бій. Прекрасний, на два колика, забираємо бабаху, маємо три колика після бойову статистику, так? Дві хвилини до кінця бою. У нас зір кращий набагато, ніж бабахи, ми засвітилися і ставимо на сандалі. Ще разочок. Ще разочок, подивися, три ремкомплекти за собою возить, чи що? Ну, два точно. Два точно. Один зайшов, питався з домагом через каточок, другий також, але вроді, та? Вроді також питався. Але без катка не поставив він його на сандалі, на жаль. Або на щастя, все рівно у нас є можливість. У нас все рівно є динаміка.
А в нього нема. У нас є пріоритет в барабані, в нього нема. В нього лише альфа і довга ка де. І неповороткий корпус, подивися, як прекрасно, друг танкіст! Просто в задницю заїхав, розстріляв. Без ніякої небезпеки, адже цей гарматою не дивився на нас. Просто шикарно. Прекрасний другий бій, друзі. Ми дивимося з вами на післябойову статистику. п'ять тисяч сімсот двадцять три напуляного демеджа, п'ятсот шістдесят один шкода за вашою допомогою, три знищено, сім пошкоджено, головний калібр майстер та знак підтримочка. А чому б і ні? Пішов плюс на двісті шістнадцять тисяч сто п'ятдесят чотири срібла в свій сейф, свою копілочку, а ну чекай. А до третьої позначки ще не так далеко, один і дев'яносто дев'ять відсотків. Бажаємо успіхів. Але, як я казав у першому бою, можливо, коли записуємо цей другий, взагалі цей бій, е, коли вийде дане відео, можливо, вже є третя позначка. І, звісно, що перше місце по нанесенню шкоди тисяча чотириста вісімдесят шість вільного досвіду заробляє свій аккаунт, друзі. А ми ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі. В режимі бою знову ж таки перевага. Та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК. Підписуємося, друзі. Не жаліємо натиснути на ту кнопочку підписатися, друзі. І кажу вам, е, всього найкращого бажаю в першу чергу. Бажаю нам всім мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемося з вами.